Знаєте, хто така жертва у стосунках? Що вас робить жертвою? Чому ви являєтеся жертвою у стосунках з людьми? Чого не вдається, чому вас використовують, чому вас не помічають, чому ваші особисті кордони порушують? Жертва це людина, яка не озвучує свої бажання. Ну, почнемо з того, що вона їх не розуміє і не усвідомлює. Жертва навчилась не чути свої бажання, але це перше питання. А друге питання, що вона і не заявляє про те, що вона хоче, не заявляє про свої потреби. Ну, ось, наприклад, що може бути, наприклад, ну, часта історія, коли жінка бере на себе домогосподарство там. Знає, готує, прибирає, і вона, наприклад, це не любить робити, їй це не подобається. І тут історія розвивається так: або вона каже своїй другій половинці так, своїм чоловіком, що мені це не подобається робити. Давай будемо думати щось разом, або шукати добробітницю, яка може нам мені допомогти, якийсь катерінг і тому подібне, або ти якусь частину обов'язків береш на себе. Ну, давай щось придумаємо. Бо вона мовчить про це. Ви просто ображається на нього. І я сиділа, що вона мовчить там під тиском якихось соціальних норм, якому вона то в патріархаті, якому вона там зростала і тому подібне. І взагалі тому тиску, що жінка слово що персонал, персонал ну, в даному випадку. І ось тут ви виникає, коли ви приходите і кажете, ну дивись, я не можу робити цю роботу, тому що я помру, я впадаю в депресію, мені так погано, мені емоційно складно це все робити. І, Ну, мені важко це робити психоемоційно навіть. Так? І Якщо я буду продовжувати там, не знаю, обирати наш будинок, готувати їсти, то якби я помру. І там у вас, і з тієї сторони, можуть бути, звісно, дві відповіді. Так, звісно, чому ти не казала, ми все зробимо, все організуємо. Або другий випадок ні, це є обов'язок і тому подібне. І тут вже якби, всі карти скриті, розумієте, тому що. Коли карти відкриті, ви починаєте розуміти, чи чоловік не погоджується, не очитує ваші якісь потреби, якісь бажання, ваш емоційний стан, та, і просто ігнорує це все, якби він тут також показує, у вас вже є можливість вирішити, щоб, а, чому я в цих стосунках, так? Або побачите чоловіка, який очікує ваші потреби, він просто їх не знає, ви просто не озвучуєте про свої бажання. То карти відкриті. І тоді ви чітко вже розумієте, з ким ви живете, і на основі цього приймаєте рішення. А доки ви мовчите, а не знаємо, можливо, він не такий поганий, і ви даремно там внутрішньо ображаєтеся і копите в собі якусь там незадоволеність, розумієте? І продовжуєте мовчати. І ви жертва в цих стосунках. І людям важко з вами. Людям дуже важко з вами, тому що вони би раді. Можливо, закрити ваші потреби і бажання, але ж ви їх не озвучите, ви терпите. І це ж відповідно стосується всіх сфер життя. Ви не озвучуєте з самого початку, що вас не влаштовує. Коли починаються тільки якісь стосунки, ви не висказуєте своє невдоволення. Не знаю, хтось запізнюється до вас на зустріч, це на постійній основі. Ви це не кажете. Потім доходить до якоїсь точки, ну, тому що до цього ви ж погоджувались на ці умови. І було ок. А зараз ви щось там. через деякий час не погоджуєтеся. Ви погана людина, розумієте? Наприклад, не влаштовує, що вам не дарують квіти. Ось ви не озвучували з самого початку, вам було ок, там рік-два, а потім раптом ви почали озвучувати. Погана родина, ви погана людина, ви видавляєте претензії якісь, розумієте? Якщо ви само початку розумієте, що ви хочете, як з вами можна, а як не можна, якщо ви відразу висловлюєте своє невдоволення, то цього і не стається. Ви залишаєтесь хорошою людиною і все окей.